Прошу про оперативну ситуацію, що відбувається зараз, як минула ніч, що змінюється. Розповідайте.
Коротенько, наш підрозділ тримає смугу оборони на Горлівському напрямку з лютого місяця минулого року. І, на превеликий жаль, напевно, чи не єдина локація зараз наша смуга, де ворог не має просувань вже більше півтора місяці. Тому що, на жаль, у побратимів трохи лівіше від нас на Торецьку ситуація гірша. Там е, е, ідуть міські бої і погрязли в них вже, напевно, тижні два тому. А міські бої – це трохи не позиційна історія, це та історія, де можуть бути поділені не тільки вулиці і під'їзди, а навіть поверхи. Є ситуація, де там два-три поверхи наших, два-три поверхи вже не наших. А у нас ворог намагається також атакувати наші позиції, але безуспішно. Трохи цьому сприяють погодні умови, тому що вся рослинність зараз в осінній порі, тепловізорами вже краще проглядаються посадки і так далі. Тому ворог намагається більше насипати артилерію, мінометкою, намагатися по, по намагатися попадати в наші бліндажі, але, дякувати Богу, без втрат і тримаємо, жодного квадратного метру української землі не поступилося.
Пане Євгене, як щодо застосування кабів з боку противника, наскільки часто, багато використовують?
А, від, від того, коли вони відчули ефективність саме на Авдіївці, коли вони фабами і кабами вибивали хлопців із Коксохіму, із інших захисних споруд, я вам скажу, відтоді не переставала активність. Іноді там два-три дні, але я думаю, це пов'язано з певними якимись логістичними проблемами чи перегрупуванням. І скажу вам, що в більшості своїй все одно вони каби застосовують більш по населеним пунктам. Каб, ФАБ – це ж не, не максимально точна зброя. І якщо, наприклад, фабами чи кабами відпрацьовувати конкретну рослинність там чи посадку, дуже важко потрапити прямо в ціль. А по містам відпрацьовують, тому що допоки в містах є якісь споруди, будівлі, Донбас, ви ж розумієте, кожне місто – це майже кожне місто промислової, промислове місто, є об'єкти промисловості, як в тому самому Торецьку, наприклад, є шахти, на яких хлопцях є за що триматися. Тому ворог каби в більшості своїй застосовує по населеним пунктам, щоб знищити і перетворити це все на просто будівельне сміття, за яке вже неможливо буде там триматися, вибудувати якусь позицію.
Угу. Пане Євгене, чого зараз найбільше не вистачає? І в цьому контексті розкажіть, будь ласка, про ваш збір, на що зараз потрібні гроші, що плануєте закуповувати?
Справді, я вам скажу, з точки зору забезпечення особистого, не тому, що там мені хтось такі накази дає, а от засоби безпеки особистої, цього всього вистачає, тобто теплі там речі на зиму і так далі, і так далі. Але є певні погодні умови, за яких починають виходити з ладу машини, тому що зараз кінець осені, початок зими, Ви можете собі уявити, що в полях, де пройде і вантажівки проїжджають, і позашляховики проїжджають, кожного дня вивозити хлопців на позиції, кожного дня виїжджати працювати. Зараз збираємо на дизельний бус, іноді просто машини вимагають стільки кошту на ремонт, що набагато простіше купити якусь з-за кордону бушну машину, ніж відремонтувати, то так, як сталося зараз. Там сума ремонту минулого позашляховика там близько двохсот тисяч гривень, нам простіше за сто п'ятдесят — сто шістдесят купити нову нову дизельну машину, яка буде виконувати е, свої завдання напередку. А так, з точки зору, я ж кажу, якщо говорити про якісь там особисті засоби, там тепла чи безпеки, всього, всього достатньо. Єдине, що е, і з машинами хочу повідомити, чому саме ці збори іноді нам доводиться організовувати. Не всі ж волонтерські машини можна поставити на баланс військової частини. Коли машина стоїть на балансі, звісно, на неї є там певний бюджет, на її ремонт, цю історію можна е, як, якимось чином там за бюджетні кошти боротися. Але дуже багато машин волонтерських, е, на волонтерські машини з бюджету, на жаль, кошти ніхто не виділяє. А дуже часто е, волонтери спрацьовують набагато швидше, ніж запити до е, штабів, що нам потрібен позашляховик чи бус і так далі, і так далі. Тому доводиться або ремонтувати, або закуповувати ці машини, це набагато оперативніше.
Угу. А, пане Євгене, от в плані е, роз, розмови про автомобіль, який нині необхідний, направду, це і логістика, це і, можливо, десь евакуація. Наскільки глибоко ворог б'є дронами зараз? Як небезпечно пересуватися неподалік від лінії боєзіткнення?
Кожного дня вдосконалюється доволі серйозно. Я вам скажу, що, наприклад, коли ворог почав опановувати дрони еф пі ві, у нас там на одній з п'яти машин міг стояти РЕБ. На сьогоднішній день в зону десятикілометрову до фронту без реба суватися взагалі не варто. І навіть не варто суватися з ребом, який там слабенький, перекриває якісь там одні частоти. Бо ворог, повірте, вдосконалюється. І скажу, на прикладі Покровська, свого рідного міста, мені там три дні тому доводилося туди з'їздити, то ворог вже долітає еф пі ві-дронами до дальніх від них околиць міста. Це навіть не десять кілометрів, це тринадцять-чотирнадцять кілометрів, як мінімум, від крайньої точки, де знаходиться ворог. Це каже про те, що вони також навчилися користуватися ретрансляторами і вдосконалюються в цьому напрямку.
Угу. Пане Євгене, ще одна тема в контексті якраз потреб армії. Ми з вами, зокрема, в етерах неодноразово обговорювали мобілізацію вісімнадцятирічних і за що ви, власне, виступаєте. Президент Зеленський днями давав інтерв'ю Sky News, де зазначив, що проблема не в кількості військових, а в кількості озброєнь. І він нагадав, що понад рік тому Україна зверталася із запитом забезпечити десять бригад Зе Ес У, і наразі західні партнери змогли оснастити лише дві з половиною бригади. Ну і питання до вас, пане Євгене, зважаючи на брак озброєння, чи зникає ця потреба, необхідність або сенс взагалі в мобілізації вісімнадцятирічних?
А, ви знаєте, я тут дозволю собі там півхвилинки, просто ваші колеги декілька невірно мене трактували, і тут історія не в тому, що ми всі військові там піднімаємо прапор, що ми за мобілізацію від вісімнадцяти до двадцяти п'яти.
Прошу.
Розмова була в контексті тому, що на сьогоднішній день є певна нестача піхоти. Якщо в цьому прошарку людей набрати можна, взагалі, то я казав, що треба дозволити їм добровільно мобілізуватися і подивитися, чи сповнить це нестачі піхоти на фронті. А от з точки зору озброєння можу вам сказати наступне. Я не можу вам говорити за е, там Генеральний штаб, вони трохи більше бачать, що потрібно з точки зору артилерії, яка важка техніка потрібна. Але от з точки зору озброєння, якщо, наприклад, сьогодні в моєму підрозділі є нестача людей, там п'ятнадцять людей, умовно, є така нестача. Якщо ці п'ятнадцять людей прийдуть завтра, то я скажу, е, базове озброєння, яке їм потрібно, тобто автомати, засоби безпеки, їм будуть надані точно. Тому тут треба розуміти, про яке саме озброєння говорить і президент, і всі, хто каже, що нам там не вистачає озброєння. Якщо це важка техніка, яка комплектовує бригаду, то так. А якщо сповнити підрозділи, які сьогодні стоять напередку і в яких є там безповоротні втрати, це хлопці, хтось там в С З Ч побіг, хтось втратив здоров'я, не зміг повернутися, то повірте, базовим, базовим озброєнням, яке їм потрібно для того, щоб нести сьогодні службу, їх забезпечить двісті відсотків.
Угу. Пане Євгене, ну, до речі, про так зване С З Ч, самовільне залишення частини. Зараз є можливість повернутися тим, хто пішов у С З Ч, і якщо це перший раз, то будуть відновлені абсолютно усі виплати, там соціальне страхування, і наслідків як таких військовослужбовець не відчує на собі. Розкажіть про це рішення з боку держави, наскільки воно своєчасне, потрібне на теперішній час.
Дуже важлива тема. Я вам скажу, я маю велике сподівання на те, що опрацьовувалося це рішення серйозними спеціалістами, бо я розумію, на що воно покликане. За два з половиною роки дуже багато хлопців, які пішли в С З Ч, на сьогоднішній день не знаходяться на передку, не знаходяться у своїх частинах, знаходяться десь, переховуються і так далі, і так далі, і так далі. Переховуватись все життя там умовно ти не будеш. Два роки навіть переховуватись – це не така легка історія. На будь-якому посту тебе знімають і притягують до відповідальності. І покликана ця історія на те, щоб хлопці, які втомилися, умовно кажучи, переховуватися, щоб вони там одумалися і пішли знову в військові частини, бо це ж все ж таки зарплатня і так далі, і так далі. Тим паче ніякої санкції немає, все полегшило. Але ключове питання, ви зрозумієте моральний стан е- і стан здоров'я тих, хто не втекли, хто два з половиною роки напередку і хто цими думками грівся. Повірте, дуже багато хлопців, гідних хлопців, які пройшли Вугледар, які були на на Первомайському, які були на Авдіївці. Гідні хлопці, вони всередині вже спустошені. Е, і ці, ці, ці думки просто за че, розумієте, вони не тому, що хлопці погані чи хороші, а тому, що людина зсередини вичерпала весь свій ресурс. І тут велике питання, оце рішення, воно більше спричинить е, приток до війська тих, хто сидів вже в С З Ч, чи навпаки ті хлопці, що втомлені, будуть розуміти, що вони можуть на два-три місяці побігти, повернутися, чи в відток? Для мене дуже велике питання, в плюс у нас працює чи в мінус, але це дуже така не, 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 небезпечна історія. Я дуже хотів би, щоб ті, хто приймали це рішення, пропрацювали і врахували стан е, бійців на, на передку, які, ще раз повторюся, якщо їм буде дозволено безкарно, без санкцій покинути свої міста, ну, повірте мені, дуже багато хлопців це зроблять. Я навіть скажу, більше вже роблять.